Епоха Ренесансу повернулася до Острога. До Дня міста та чотирисотсорокаріччя створення Острозької академії тут організували масштабний фестиваль, аби вкотре нагадати українцям про їх легендарну історію та популяризувати культурну спадщину.
Фестиваль «Острог Ренесанс» має на меті розвиток і відновлення, як на мене, історичної, туристичної і соціальної справедливості в чомусь. І гасло основне, яке ми несемо, це «Культура змінює».
Академія в рамках фестивалю перетворилася на осередок культурного розвитку, де демонстрували найкращі здобутки та талановиті надбання нації. Так, в рамках фестивалю до найдревнішого східноєвропейського вузу завітав всесвітньо відомий композитор Валентин Сильвестров. Його чуттєву, життєствердну музику виконували для глядачів Ірина Галатенко та Олег Безбородько.
Концепція цієї музики проста. Тиша і та благодать, яку ця тиша народжує і розповсюджує.
Його музика дійсно спонукає до осмислення, гармонії, вона чуттєва і водночас сильна, як саме життя, та не потребує описів і порівнянь.
І слухала весну. Весна мені багато говорила, співали пісню дзвінку голосну. А знов таємно, тихо шепотіла.
Сам же Валентин Сильвестров надзвичайно задоволений відвідинами Острозької академії і чи не найбільше нині українського генія хвилює стан розвитку класичного музичного мистецтва в Україні.
Той жанр класичної музики, в якому я працюю, Міністерство культури, яке, яке воно, воно зно, зно, знищить, нищить. Вони дають, дають, підвищили фінансові плани для музичних колективів, ну, таких як там Камерата, які неможливо виконати. Тобто виникає ситуація, що вони ставлять музичну культуру класичну на рівень, на рівень поп і рок-музики. А це неправда, це, це, це інша, інша, інша сфера культури.
За свої здобутки у світі духовного Валентин Сильвестров отримав вже чимало відзнак. В Острозькій академії українському генію вчена рада присвоїла звання почесного доктора вишу.
Слава незалежній державі Україна! Слава Національному університету Острозька академія! Слава новообраному доктору, почесному доктору Національного університету Острозька академія Валентину Сильвестрову!
А от цього не було в Києво-Могилянській академії. Природа нам дає урок віри, такої язич, язичської віри. Як тільки сигнал, нам невідомий сигнал, дається зразу з всіх, всіх гілок і всіх листочків і, і трава. І, тобто, яка, яка чутливість і яка віра є у природи, якщо їй дається знак весни. І ця, це, це треба повчитися людям, щоб, щоб, щоб у них теж така чутливість була до, до того знаку, що, що треба, пора вже, пора від смерті йти до, до відродження. І от мені здається, що от, от в Острозі оце, оцей знак був, це, це був сигнал і, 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 і це весна. І, можливо, я, я думаю, що ця весна повинна не бути такою, як в природі, щоб вона була вічна.
На цій приємній звістці фестиваль «Острог Ренесанс» не закінчується. Триватиме він у два етапи з одинадцятого по вісімнадцяте травня і з першого по п'яте червня. Організатори запевняють, попереду ще чимало цікавого, захоплюючого та вартого уваги. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.